Пани Анни буде презентація від Надії Парфан, яка розповість про свою, всім, я гадаю, відому платформу. Її презентація називається «Дистриб'юція українського кіно та її діджиталізація».
Перевірка, мене видно. Вітаю всіх. По-перше, хочу подякувати за можливість поділитися нашим досвідом. І почну з ку ар-коду нашого сайту, якщо хтось хоче вже перейти. І почну з того, що розкажу, чим буде корисна і кому моя доповідь. По-перше, якщо тут є виробники контенту, я думаю, що є, ви, якщо ви шукаєте дистриб'ютора або е, намагаєтесь розширити об'єм дистрибуції, е, я розкажу, які моменти, е, чим ми можемо допомогти дистриб'ютор, в принципі, які є ми е, своєю роботою, е, спеціалісти по закупівлям, якщо є, е, які з нами ще не співпрацюють, зможуть оцінити також можливості співпраці з нами. Просто зацікавлені в сфері, я розкажу також про наші аналітичні статті, освітній курс, більш таку загальну інформацію. І так, компанія ем кей ем джі, раніше називалася ем кей Media Group, наші партнери нас називають ем ка дуже часто просто. Ми починали свою роботу з закупівлі іноземного контенту для українських каналів, потім перейшли до продажу українського контенту іноземним клієнтам, каналам, платформам і дійшли зараз вже до того, що ми є посередниками в закупівлях у багатьох країнах світу. Наприклад, ми можемо зараз закупати контент в Німеччині для каналу Бразилії, або, там, не знаю, в Португалії для каналів Азії. На даний момент нашими клієнтами є телеканали, платформи, інші дистриб'ютори. Наш контент може транслюватися в музеях, в літаках, університетах. Тобто ми співпрацюємо майже з усіма видами прав. Не в нашому фокусі зазвичай це кінотеатральна дистрибуція, хоча з нею у нас є теж вже досвід. Ну і за дві тисячі восьмого року у нас вже є досвід співпраці з топовими телеканалами. В основному якраз Discovery, National Geographic – це продаж власного контенту або контенту в копродакшені. Далі я його покажу.
Е, Також е, ми амбітні, амбітна команда, тому у нас вже є досвід е, свого продакшену, е, який зараз е, в такому м, пасивному варіанті, але існує. Е, і також у нас був свій аналітичний журнал, е, тому у нас дуже багато різних статей в сфері. Якщо буде цікаво, то також е, можна знайти або е, в українських і міжнародних виданнях, або також е, в наших електронних. Навіщо потрібен дистриб'ютор? Е, Є така фраза «вийдіть з зони комфорту», е, в мене на неї алергія. Якщо чесно, терпіти її не можу, бо, в принципі, в наших, е, в наш час ніхто не знає, де вона знаходиться. Е, Робота дистриб'ютора, по суті, показати вам цю зону, яка б вона тоненька не була, і зробити такий комфортний куточок для виробника зайнятися, наприклад, іншими проектами, да, іншими творчими процесами. Для закупщика це можливість сфокусуватись, сфокусуватись на інших процесах, також дуже часто отримати більш вигідні умови за рахунок дуже часто багаторічних відносин дистриб'ютора з продакшенами, тими ж міжнародними. Тому дистриб'ютор якраз є такою розгрузкою по всім, по всім моментам. Тож, чим ми займаємося? Основна наша діяльність – це дистриб'юція, в першу чергу, готового контенту. Ми інколи беремо на дистриб'юцію контент на етапі пілоту, пресейлу, але, скажімо так, це більш важче для нас, тому частіше за все це готовий контент. Також це власний продакшн, і на своєму досвіді, і на досвіді продажу іншого контенту ми вже проводимо консультації, про які я трішки пізніше розкажу. Також ми займаємося дистрибуцією футажів, тобто кадрів коротких відео, які потім закупають продакшени теж з різних країн для власного виробництва. В чому полягає наша робота? Ми азартні в пошуках контактів, правильних контактів для вашого контенту. І навпаки, ми завжди цікавимося тим, чим, як зміниться політика телеканалів, платформ, намагаємося знайти необхідний контент. Тому у нас є свій основний каталог, і ми завжди знаходимося в пошуках нового.
Дистриб'ютор, по суті, бере на себе промо, у нас є свій screening room, свої розсилки, ми беремо участь в, на виставках, на телеринках, таких як в Каннах, Міпком, МІПДОК, в основному Міпком. Була можливість вже з'їздити на Rio Content Market в Бразилії. Так, мені дуже хотілося продати бразильському каналу. Тому ми активно допомагаємо в промо. Крім того, важливий момент менеджменту ліцензійних прав. Дуже часто ми вже і свої якісь шишки набили в продажах контенту, коли контент продається на всі права, на всі території, які тільки можливо, перекриваються майбутні продажі. Тому у нас дуже багатий досвід в тому, як гнучко підходити до всіх перемовин, до всіх видів прав, строків ліцензій, так, щоб всі сторони при цьому вигравали і мали змогу подалі пропонувати цей контент. Ну, мабуть, основні переваги роботи саме з нами, з ем ка, тому що це невеличка компанія, за рахунок цього ми дуже гнучкі, ми оперативно реагуємо на всі запити. По суті, дуже часто є контракти, де тільки зі сторони клієнта може брати участь п'ять, три, три департаменти, десь п'ятнадцять людей, з нашої сторони це один менеджер, наприклад, який закриває і роботу також з правовласником. Тому, коли це, наприклад, для канала закупівля від п'яти продюсерів, ми виступаємо як сполучною ланкою, економимо всім зусилля і дуже часто нерви. Трішки про кейси. Тут якраз представлені дві програми нашого виробництва і виробництва в копродакшені. Розкажу трішки про жанри, з якими ми працюємо. Наш каталог фокусується на документальних фільмах, серіалах, передачах, на різноманітні жанри. Це можуть бути історичні, наука і винаходи, природа, в принципі, документальні, дуже багато різних жанрів. Дитячий і сімейний жанр. Ну, як ви бачите, у нас є коротенькі такі епізодні передачі до семи хвилин. Крім того, це анімація, Лайфстайл, да, стиль життя з хобі, кулінарні передачі, фітнес. Скажімо так, ці три жанри для нас є пріоритетними, хоча ми розглядаємо і фільми, серіали, ну, скажімо так, різні напрямки, коли у нас є такі запити. Сама модель дистрибуції є різна. Є коли дистриб'ютор викупає всі права для подальшої дистрибуції, ми з нею не працюємо. А ми працюємо як агент, агент-посередник, підписуючи дистриб'юторський договір, ми пропонуємо протягом там, року-два, ми пропонуємо цей контент, намагаємося знайти клієнта, якщо знаходимо, то далі вже співпрацюємо по кожному клієнту окремо. А, я сказала, ем, по кейсам. Ем, кейси продажу дали нам е, нереальний досвід роботи з топовими телеканалами, оскільки у кожного канала є своя модель закупівель, свої е, процеси. А, у нас вже були, е, я можу сказати слово факапи, е, або помилки. От тому, е, скажімо так, зараз, мабуть, нас вже не лякає е, ніякий клієнт. Як ми підходимо до відбору контенту? А, взагалі на сайті є контакти і мої, і моєї колеги Яни, яка безпосередньо відповідає за роботу з Україною, Азією та Близьким Сходом. Я е, працюю з Європою, Америками і Австралазією. Е, будь-який контент, по суті, проходить е, через таку воронку критичних факторів базових і е, вже потім потенціальних факторів дистрибуції. Що це значить? Критичні – це ті, які, якщо контент не проходить ці пункти, скоріше за все, ми його не зможемо взяти. Це наявність реклами, е, найболючіша тема в певних жанрах. Е, Ми не можемо обрати такий контент, якщо є можливість е, вирізати якусь рекламу, спонсорські вставки або product placement, це можливо, якщо ні, на жаль, ми не можемо взяти такий контент. Далі культурні, політичні, релігійні обмеження, які звужують регіон можливих продажей. Це не значить, оце якраз пункт, можливо, він зменшить регіон продажу, ми, можливо, його можемо взяти, але, звичайно, ми зацікавлені в контенті, який можливо продати на весь світ або на найбільші регіони. Технічні характеристики і художня оцінка якості. А тут вже більш гнучко, звичайно, там, наприклад, якщо надсилається фільм в форматі S D, то ми навряд чи його зможемо взяти. А, Тут оцінюється вже і художня якість, звук, зйомка. Я думаю, що ці пункти, в принципі, ясні. І останній пункт, найважливіший, наявність ліцензійних прав. Це права на музику, наявність музичних справ, тобто перелік всіх, всіх музичних треків з авторами, те, що у нас майже всі клієнти питають. І робота з юридичної точки зору оформлення. Це ми, в принципі, співпрацюємо з усіма, з ТОВ, ФОПами, фізичними особами, але головне, щоб ці всі права були вирішені на початку, перед тим, як віддавати нам на дистрибуцію. Бо дуже часто відбувається так, що ми беремо контент на дистрибуцію, потім виявляється, що є інший продюсер, який співпрацював і впливає на рішення або впливає на ціноутворення. Тому всі ці моменти ми повинні дізнатися на початку. Справа потенціал дистрибуції. Звичайно, ми співпрацюємо з українськими телеканалами, клієнтами в цілому, але ми намагаємося відібрати також контент відразу і на міжнародку. Тому є важливим пунктом можливість адаптації. Що мається на увазі? Є момент промо, коли ми відбираємо контент для міжнародних продажів, коли є хоча б трейлер, повний епізод, хоча б з субтитрами на англійській мові. Якщо цього нема, ми повертаємося тільки для ринку України. Інший момент – це вже після продажу для трансляції. Нам необхідний контент, як правило, якщо це, не знаю, там іспанська, португальська, французька мова, завжди це адаптація. Тому ми неодноразово стикалися з тим, що продюсери не зберігають, наприклад, проекти. У них немає можливості потім редагувати текстову графіку, якісь написи, розведений звук для дубляжу. Такі моменти дуже важливі, починаючи від застав до кінцевих титрів, нам необхідна можливість змінювати цю інформацію. Далі впливає на потенціал дистрибуції кількість епізодів і годин. Звичайно, дуже часто, ну, частіше за все, вартість контенту оцінюється за годину. Тому чим більше у вас контенту, чим краще, але це не обов'язково. У нас дуже багато, ми називаємо їх міжпрограмки, короткий формат, коли це, наприклад, сто епізодів по три хвилини. Такий формат у нас надзвичайно був популярний з дві тисячі п'ятнадцятого року, на ньому прям був бум. Тому все можливо, але кількість годин – це плюс. Рік виробництва, звичайно, Звичайно, всі хочуть свіжий контент. Промо-матеріали – це надзвичайний плюс просто в карму, оскільки ми дуже багато часу витрачаємо на підготовку до нашого скринінг-руму, до розсилок, якщо продюсер нам не надає ніяких матеріалів, крім основних там синопсису, постеру, чим більше є якихось скріншотів, стілс, трейлерів, додаткових матеріалів, це нам дуже допомагає. І останнє, не, мабуть, найважливіше, на те, що ми звертаємо увагу при роботі менеджерів, це якість комунікації виробника. Наскільки він швидко надає інформацію, наскільки він а, культурно комунікує щодо всіх питань. А, це надзвичайно важливо, це впливає на потім на весь процес продажу. А, тому основний пункт. Наш screening room, зазвичай він відкритий тільки для закупників, спеціалістів по закупівлям. Він закритий. У нас є два каталоги на англійській мові, вони відрізняються на українській мові. Як я і казала, основні наші жанри, чотири категорії. Далі, далі у нас є фільтри по різним тегам, хронометражам. Ну, це для прикладу, як виглядає, як може виглядати контент в нашому скринінг-румі. Щодо додаткових сервісів, ми консультуємо, відповідно, коли контент вже готовий, це складніше. Консультуємо щодо потенціалу міжнародного продажу, що можливо змінити або зробити якісь висновки на майбутнє, ми ділимося своїм досвідом. В ідеалі ми проводимо консультації на етапі ще проєкту. Коли ми можемо це змінити, ми не даємо консультації, наприклад, для фінансування. Це не по нашій сфері, але ми відповідаємо якраз за міжнародний продаж. Тобто, якщо ви зацікавлені потім це продати, щоб, як сьогодні згадували, воно не лежало десь в архівах, то ми зможемо якраз допомогти з цим пунктом. Також у нас дуже багато аналітичних статей, і в дві тисячі двадцятому у нас вийшов курс «Основи телевізійного менеджменту» з Орестом Білоскурським, який доступний зараз у записі з таким інтерактивом про базову роботу телеканалів, як він заробляє на рекламі, на спонсорстві. Тобто, скажімо так, базові навички, хоча у нас проходили і програмні менеджери різних каналів, Це також було корисно. Тому, якщо цікаво, у нас є також на сайті вся інформація, яку можна знайти. А, тут я вже дякую за увагу, але ще є останній момент. А, по співпраці ми завжди раді пропозиціям контенту. А, ви можете надсилати на наші емейли, є також наші номери телефонів на сайті. Надзвичайно важливо проговорювати з дистриб'ютором, з будь-яким дистриб'ютором ваші очікування, тому що е, інколи продюсер бажає глобального розповсюдження контенту за будь-яку ціну, умовно. Е, інколи в пріоритеті якраз е, ціна ліцензії, да, вартість ліцензії. Тому е, дуже важливо, і ми завжди це запитуємо, який пріоритет, чого хочеться, е, чого хочеться в майбутньому. Ми завжди допомагаємо, е, консультуємо і будемо раді співпраці. Дякую.